Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо змінення форми тривимірних об'єктів. Ми розглянемо з вами три способи. Перший спосіб – це зміна форми об'єкта з використанням останньої операції, коли ми з вами додаємо об'єкт. Другий спосіб – це за допомогою режиму редагування. Розглянемо, що це за режим редагування об'єкту, які в нас там є, скажімо так, панелі інструментів. Так? І третій варіант – це за допомогою модифікаторів. Всі ці три способи ми з вами відповідно сьогодні розглянемо. І так, відкриваємо нашу програму, і тепер ми з вами додаємо об'єкт. Але перед тим, як додати об'єкт, дивіться, у вас в режимі об'єкта повинно стояти обертання. Наприклад, обертання. Тепер ми з вами додаємо об'єкт. Додаємо сіть і вибираємо нехай сферу. Дивіться, коли ми з вами додали сферу, я поки що нічого не нажимаю, у вас знизу в лівому кутку відповідно відображається остання команда, що ви зробили. Ми з вами додали сферу і, відповідно, ось ця остання дія у нас відображається. Бачимо, вона за замовчуванням згорнута, ви її розгортаєте. Тепер дивіться, що ми можемо з вами зробити. Тут ось у нас є властивості нашої кулі, так, і ми можемо відповідно збільшувати або зменшувати кількість сегментів, кількість кілець. Ось таким чином. Зменшили і отримали ось таку фігуру. Так? Давайте трішки збільшимо. Тепер кільця аналогічно можна зменшувати і отримувати різноманітні фігури, тих, яких немає за замовчуванням у об'єктах, які ми з вами додаємо. Тобто змінюємо форми і створюємо нові фігури, які можна відповідно використовувати, редагувати, змінювати. Це перша фігура. Давайте розглянемо другу фігуру. Вибираємо знову додати, сіть. Тепер давайте з вами розглянемо конус. Ось конус. Бачимо, знову ж таки, вже це вікно у нас не згорнуте. Ми можемо змінювати відповідно вершини. Ось отримали таку так пірамідку, тобто зменшили кількість вершин. Давайте повернемо назад. Можна радіуси змінювати, нижній радіус і, відповідно, верхній радіус. Ось таким чином можна робити такі, відповідно, зрізи. Це ще один приклад. Далі наступний приклад. Додати сіть і візьмемо тор. Знову ж таки, бачимо, тут у нас є налаштування, і ми можемо їх редагувати. Великі сегменти, малі сегменти. Ось отримали таку рамочку, так? І, відповідно, малі сегменти.
Так. Ось такі фігури можна додатково отримувати і, відповідно, потім їх використовувати. Це перший спосіб ми з вами розглянули. Тепер розглянемо другий спосіб, це за допомогою режиму редагування. Це у нас з вами режим об'єкта, тепер нам потрібно з вами режим редагування. Значить, додаємо об'єкт. Давайте додамо конус. Так, додали ми з вами конус і тепер трішки його піднімемо. Так, нам потрібно з вами перейти в режим редагування. Відповідно, у вас зверху, вгорі, нажимаєте на режими об'єктів, так, і тут у вас є список. Ви переходите до режиму редагування. У вас тепер зліва є додаткові кнопки, так, якими ми будемо з вами користуватися. Ми їх з вами розглянемо. Крім цього, дуже важливо перевірити, який режим виділення у вас у даному випадку. У нас з вами є їх три. Перший – це коли ми виділяємо вершини. Тобто ми виділили ось таким чином, у нас виділяються вершини. Бачите, так? І якщо ми будемо якісь робити зміни, то ці зміни будуть застосовуватись до, до вершин. Якщо мені потрібно не вершини, а ребра, то я повинен зверху ось переключити, що я вибираю ребро. І відповідно виділяю, у мене виділяються ось ребра. І я буду працювати з цими ребрами. Якщо мені потрібно грані, то знову ж таки зверху кнопку натискаю, і я вибираю грань, я буду працювати з цією гранню. Таким чином відбувається ну, виділення тих елементів, які вам потрібні для редагування. І так, що ми можемо робити? Значить, перш за все, що ми з вами розглянемо, це екструдування. Так, екструдування – це що? Видалення, скажімо так, форм у нашому, на нашому три де-об'єкті. Як це відповідно зробити? Відповідно, ми виділяємо з вами, давайте спочатку площина, нехай ми виділили площину, і ось тут у вас є видавити регіон. У вас з'являється ось такий плюсик, і тепер ми за цей плюсик тянемо догори. І таким чином ми з вами видавили регіон. Можна в одну сторону, можна, відповідно, ось в зворотню сторону. Тобто таким чином ви також змінюєте, відповідно, форми ваших об'єктів.
Ось таким чином ми змінили форму нашого об'єкта. Далі, давайте перейду в режим об'єкта, це я видалю. І додамо з вами куб. Будемо працювати з кубом. Далі, наступне, що ми можемо робити. Наступне, ми зможемо з вами додавати додаткові грані, якщо ми хочемо, ну, працювати з додатковими гранями. Так? Відповідно, як це зробити? Перший спосіб за допомогою контекстного меню, тобто, знову ж таки, я вибираю площину, яка мені потрібна, у мене стоїть виділення площини. Натискаю праву кнопку миші і вибираю команду «Поділити». І в мене розділилось. Тепер я вибираю ось цю площину і тепер хочу її екструдувати. Ось, відповідно, її екструдую. Так. Знову хочу, наприклад, працювати з цією площиною, екструдую, виділяю, екструдую і так далі. Якщо вам потрібно площину розбити, ви знову переходите на е, вставити, не вставити грані, ну, можна і вставити грані, можна через праву кнопку миші поділити. І ще раз поділити, і відповідно далі вже працюєте з тими гранями, з якими вам потрібно. Так? Якщо вам потрібно додати грані, є також ось ця можливість, ось ця кнопочка «Вставити грані». Відповідно, виділяємо площину, вибираємо цей інструмент і відповідно додаємо грані. Так. Ось таким чином у нас створилися нові грані, і тепер також ми можемо їх екструдувати. Так, розглянули з вами це. контрол зет відміняє у нас відповідно останні дії. Я поки що все це поодміняю. Повертаємося до попереднього значення. Так, і тепер наступне, що ми з вами розглядаємо, це фаска. Відповідно, для того, щоб ми могли фасувати, нам потрібно перейти в інший режим. Не в інший режим, а в, щоб ми з вами виділяли ребра, які ми будемо з вами фасувати. Тобто я виділяю ось ребро, і це ребро я буду фасувати. Відповідно, вибираю інструмент фаска і ось таким чином, відповідно, фасую дане ребро з однієї сторони. Тепер виділяю інше ребро, одне ребро виділяю, і відповідно фасую з другої сторони. І ось таким чином, знову ж таки, ми можемо отримувати нові фігури, які нам потрібні. Так? Знову виділяємо ребро і, відповідно, ось фаска цього ребра і фаска ось цього ребра.
Тобто це називається у нас фасування, і, відповідно, знову ж таки, із куба у нас створилася ось така фігура. Знову відміняю останні дії. Далі наступне. Я вам показував, що через праву кнопку миші так поділити. Тут є також замкнутий розріз. Тобто я розділив і в мене утворились дві площини. Я тепер вибираю ось цю, так, не переключився. Вибираю ось цю площину і можу тепер, відповідно, екструдувати її. Тобто за допомогою цього панель, цього інструмента ви розділяєте, відповідно, вашу фігуру так, на ту кількість, яку вам потрібно, і відповідно далі з нею працюєте. Наступний інструмент – ніж. За допомогою ножа ви, відповідно, що робите? Ви можете намалювати фігуру, яка вам потрібна. Так. Робимо, щоб контур був у нас замкнений, і натискаємо клавішу Enter. І тепер, знову ж таки, ми можемо його екструдувати. Тільки у нас виділилось і той елемент, і той елемент. Виділяємо тільки нашу площину і екструдуємо. Ось таким чином. Далі, наступний елемент. Наступний елемент, давайте з вами візьмемо іншу фігуру. Додати. Візьмемо конус. Так, переміщення. Так, конус і, і виберемо інші інструменти. Виберемо, нехай у нас буде з вами площина. Так, і ми візьмемо з вами обкрут. І ось таким чином ми можемо його обкручувати. Так, краще давайте я трішки екструдуємо. Ось так. Тепер виділяємо площину, вибираємо обкрут і ось таким чином ми його обкрутили. Тобто є різні інструменти, всіх їх, ну, потрібно пробувати. Так, тут є, наприклад, наступне це у нас стиснення. Ну, знову ж таки, потрібно виділяти, ну, повністю об'єкт. Ми можемо стискувати його. Далі у нас є з вами згини, тобто, бачимо, згинаємо, можемо в різних площинах його згинати, так, в різні сторони. Ну, якщо потрібно, то є ще, відповідно, у нас останнє це розріз. Тобто я вибираю ребра і, відповідно, ось такий розріз у мене отримався.
Це стандартні інструменти, так, за допомогою яких ви також редагуєте, змінюєте форму об'єкта. Далі, останнє, що ми з вами розглянемо, це, відповідно, робота із модифікаторами. Всі модифікатори я вам показувати не буду, але деякі вам покажу. Так, нехай у нас буде з вами конус. Піднімаємо догори, візьмемо обертання. Так, тут виставимо дев'яносто. дев'яносто, ось таким чином. Так, і тепер я хочу його віддзеркалити. Значить, для того, щоб додати модифікатор, виділили об'єкт. З правої сторони у нас є такий ключик, і тут у нас написано модифікатор. І вибираємо додати модифікатор. Я, відповідно, вибираю модифікатор, нехай буде дзеркалення. І вибираю, по яким осям у мене буде віддзеркалення. Ось таким чином. Ми отримали таку фігуру. Це один модифікатор. Далі інший модифікатор. Давайте знову ж таки з вами додамо об'єкти. Нехай у нас буде з вами тор. Так, тор. Зробимо, щоб він у нас був тор. Перемістимо його догори. І тепер до цього тору я хочу додати інший модифікатор. Це у нас буде модифікатор масив. Так, модифікатор масив. За допомогою цього модифікатора ми можемо робити відповідно копії, скільки нам потрібно. Ось бачимо, у нас зробили з вами копії, так? І тепер знову ж таки, щоб не, там, не дублювати і так далі, ви можете зробити ту кількість, яка вам потрібна. Ось за допомогою таких способів ви редагуєте фігури у програмі Blender. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.